О, киця, ти тут собрала біля себе всю сім'ю.
Угу.
Мася на місці, курочки тут, качанчики лежать.
А всі за кукурузкою, всі за кукурузкою.
Да. Та що в маркетопті купуємо кукурузу своя. Не виросла, тож. Що ж. От глядачі кажуть, що ви там, ну, на огороді такі бур'яни оце повиростали, щось ви позасиралися так, ну чого, чого так не, не убрано, за що все вродило, поясни глядачам, ну.
Ну, ми ж на городі не сидимо сутками, ми працюємо. А вирвали бур'ян, на моркві порвали бур'ян, морква висохла.
Ну от кажуть, е, чим ви, що ви займаєтесь, ну чим ви працюєте, ну чим?
Чим ми займаємося? Ну, багато що робимо. Ми ж не сидимо на місці, вони кури і.
Газети читаємо, кросворди, да, розгадуємо.
Ну, <laughs>
Ну, молодята, вашу любов, цвіти, ромашки. Ну, це так е, хейтери нас бачать, поняла?
а, та ну так. Багато хто каже, що в тому селі взагалі можна робити. Цілими днями сидять і нічого не роблять.
Да, да. Ну нічого, ми учимося, навчаємося з тобою все, бачимо. Ось як порозсаджуємо на той рік парників там усього повилизуємо тіні.
Ні.
Ну його в баню, скажи, лучше дерева посадить та ходить яблука гризти.
Угу.
Зараз, як поки його виростиш, поки все перекропиш, дешевше його купить.
Та воно ж, да, с- скільки жучків, скільки всього на ньому заводиться, що це ужас.
Да, да. Ну, де-не-де, дома краще, да?
Да.
В городі суєта, чи як там його, а тут, а тут тишина, відпочить.
Да, народа скільки набігає. Да. Вітерець свіжий.